Вітаю, друже! До природи не неси шкоди. Чому вчить нас ця приказка? Пригадаймо правила поводження в природі. Не рвіть квіти, не товчіть рослин, не руйнуйте гнізда птахів, не рубайте та не ламайте дерева, не ловіть комах, не розводьте багаття у лісі. Природа – це багатство і краса нашої землі. Ми не уявляємо свого життя без ланів, річок, блакитного неба, тінистих лісів. Поспостерігаємо за деревами у нашому садочку. Пригадаймо, яку користь вони приносять людям. Як потрібно поводитись у лісі. Ми повинні пам'ятати, що планета – це наш дім, її потрібно берегти. Кожен з нас має знати, що людина є лише частиною природи, і природу нам потрібно оберігати. Тож оберігаємо ліс, оберігаємо дерева. А щоб краще оберігати, усі дерева потрібно знати. Пригадаймо їх. Пограймо у гру. Назви дерево. Правила гри. На екрані з'являтиметься зображення, а ти скажи його назву. Дуб, клен, Каштан, верба, липа, тополя, береза, осика, бук, в'яз, вільха, платан, ясен, ялина, сосна. Друже, ти переглянув найбільш поширені дерева у нашій місцевості? А тепер уважно поглянь та познайомся з деревами, які ростуть в інших країнах.
Модрина. Секвоя. Кипарис. Гінкго. Пальма. Баобаб. Драконове дерево. Баньян. Евкаліпт. Бувай, друже! Переглядай це відео ще раз, пригадуй або ж вивчай назви дерев нашої місцевості та далеких країн.